Доброго дня, шановні добродії! Сьогодні ми поговоримо про вплив війни на творчість Ольги Кобилянської. У листопаді двадцять сьомого числа Україна відзначатиме сто шістдесятиріччя від дня народження цієї яскравої квітки Буковини. Коли я готувалася до передачі, я замислилася, а як би Olga Kobylyanska віднеслася до російської агресії, до тих подій, свідками і учасниками яких є ми сьогодні з вами. Olga Kobylyanska пережила дві світових війни. Під час Першої світової війни вона проживала у Чернівцях. Трагедія не оминула її родину. Рідні брати Ольги Кобилянської, Степан, Юліан, Олександр були мобілізовані до австрійського війська. Потерпала вона за долю Олександра, який тривалий час знаходився у російському полоні. Не було також звісток і від брата Степана. Це був дуже складний для українців історичний час. Чому складний? А тому, що українці Буковини мусили воювати зі своїми братами з великої України. І вони воювали не за свою волю, не за свою свободу, а воювали українці Австро-Угорщини за цісаря, а українці Російської імперії за царя. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — шістнадцятих роках Olga Kobylyanska опинилася у самому центрі військових подій, оскільки через Буковину деякий час проходила лінія фронту. Чернівці сім разів переходили із рук до рук. Смерті, муки, розруха дуже ранили душу письменниці. У цей час вона пише такі твори антивоєнного характеру, як «Назустріч долі», «Юда», «Лист засудженого вояка до своєї жінки», «Сниться», «У війні». У цих новелах Кобилянська засуджує безглузду кровопролитну війну. Після Першої світової війни Рідний край Ольги Кобилянської був окупований боярською Румунією. Окупанти переслідували письменницю, забороняли українську літературу, знищували українську культуру і взагалі все українське. Рік воз'єднання Буковини з Україною збігся з роком відзначення п'ятдесятип'ятирічного ювілею літературної діяльності письменниці. І мине лише декілька місяців, і світ знову здригнеться від жахливої звістки – війна. Коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році гітлерівська Німеччина віроломно напала на Радянський Союз, Румунія, як союзник Німеччини, знову повернулася на Буковину. Похила віком, паралізована, так як вже пережила три інсульти, письменниця не змогла вже подолати сотні кілометрів евакуаційної подорожі, і вона залишається у своїх рідних Чернівцях. Хвора, але залишається українською патріоткою і допомагає партизанам. Румунська жандармерія завела справу на письменницю за співпрацю з радянським режимом. Окупанти, фашисти провели обшук у квартирі Кобилянської, забрали рукописи, багато з яких вже ніколи ми не побачимо, і видали розпорядження передати письменницю військовому суду. І тільки смерть, яка наступила двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року у віці сімдесят вісім років, уберегла письменницю від фашистської розправи. І тому я, шановні глядачі, окреслила лише окремі штрихи, які допомагають зрозуміти ставлення Ольги Кобилянської до війни і все до всього, що з нею пов'язане. Устами своїх героїв, новел, оповідань, вона стверджує, що війна – це зло. І тому ми можемо зробити висновок, що реакція Ольги Кобилянської на сучасні події була б однозначно негативною.